Я примірився, і вона на п'ять міліметрів зависоко. Треба спустити нижче. Е, Трубки е, п'ятнадцять у мене немає, є тільки двадцять. Тобто я зараз цю тридцять на двадцять трубочку п'ять міліметрів зріжу повністю по всій длині і посажу трошки нижче. Все чудово становиться. Зараз прихватимо до швеллера, прокатаємо, побачимо, як воно катається. Я думаю, все буде чудово, коли буде різнокольорово.